Слава Україні!
Спільними зусиллями до перемоги. Організатори розповідають, що вже не вперше проводять заходи, спрямовані на підтримку української армії. Лотами благодійного аукціону стали полотна місцевих художників, а також український одяг та прикраси. Учасники заходу – чиновники, підприємці та просто поціновувачі мистецтва.
Э, Я хочу сказать, знаете, за наших ребят. Я не за себя, я хочу сказать за ребят, что ребята наши герои. Они все герои, они заслуживают все звания Героя Украины, так как они держатся там. Это просто фантастика. При той технике, которая у нас есть старая, подбитая.
Підтримати українських бійців міг кожен, хто завітав на благодійний аукціон. Завдяки такому заходу буде можливість придбати теплі речі та спорядження для військових, які нині воюють у зоні АТО.
Зараз наші хлопці боронять нашу державу, боронять нашу свободу, нашу гідність, свою гідність тільки на такому запалі мужності. І тому хочемо присвятити їм і віддати дань, і ми пишаємося їх героїзмом.
Ті, хто активно тримають пензель у руках, волонтери та просто свідомі українці, закликають усіх небайдужих підтримувати та брати участь у таких заходах, аби, живучи під мирним небом, допомогти тим, хто зараз під кулями.